Всім привіт! З вами Мері, і це наш квітневий весняний сайбер-випуск, в якому ми говоримо про запобігання атак на перевиповнення буфера. В минулому відео ми поговорили більш детально про таку вразливість, як buffer overflow, як можна з нею на базовому рівні протистояти. Проте сьогодні розглядаємо більш детально, як це відбувається і чому атаки на перевиповнення буферу є одним із найпоширеніших загроз у сфері кібербезпеки. Атаки на переповнення буфера є одними з найнебезпечніших у сфері кібербезпеки. Вони дозволяють зловмисникам виконувати довільний код, отримувати контроль над системою або викрадати конфіденційну інформацію. В цьому відео ми з вами розглянемо методи, якими хакери знаходять вразливості та способи захисту від них. По-перше, щоб виявити вразливість, зловмисники спочатку запускають веб-сервер на своїй локальній машині, а потім відправляють спеціально сформований запит з довгими рядками, які, як правило, перевищують зазначений розмір у буфері. Більш детально про вразливість Buffer Overflow ми поговорили з вами уже в попередньому відео. Для позначення кінця таких рядків часто використовуються спеціальні маркери, наприклад, як долари. І якщо веб-сервер аварійно завершує роботу, то хакери аналізують дамп пам'яті, щоб знайти місце переповнення. Автоматизовані інструменти, такі як EIRetina, можуть значно спростити цей процес. І після знаходження вразливості застосовуються дизасемблери та налагоджувачі, наприклад, такі як IDA Pro, для того, щоб створити працездатний експлойт. Основні проблеми переповнення буфера можуть заключатися в тому, що переповнення буфера часто виникає через використання функцій, що не контролюють довжину вихідних даних. До таких небезпечних функцій у мові C належить, наприклад, strcpy, або, наприклад, strcat, або ті, що ми називали теж з вами, коли розбиралися з format string bugs. Оскільки такі функції не перевіряють, чи достатньо у них місця в виділеній пам'яті. Тобто, навіть якщо ми використовуємо альтернативи, так звані нібито безпечні, наприклад, strncpy або strcat, то вони все одно можуть бути небезпечними, тому що вони не гарантують правильного завершення рядка, що може в подальшому призвести до збоїв в програмі, і також можуть спричинити помилку типу off by one.
Щоб запобігти атакам на переповнення буфера, розробники можуть використовувати різні підходи. Наприклад, використати можна безпечні мови програмування, таких як, наприклад, Java або ML, які автоматично перевіряють межі масивів і рядків та допомагають уникнути переповнення. А другим методом є маркування стеку як невиконуваного. В сучасних процесорах використовується так званий NX bit, тобто No Execute, який дозволяє заборонити виконання коду в стеку, унеможливлюючи використання традиційних стекових експлойтів. Наступним методом я можу класифікувати статичний аналіз коду. Це використання автоматизованих інструментів, таких як, наприклад, SonarQube або, наприклад, аналогів, які допомагають знаходити потенційні вразливості ще на етапі розробки. Якщо вас цікавить ця тема, в iScutum ми можемо підібрати для вас необхідне рішення для запобігання подібної вразливості. Я раджу також робити перевірку під час виконання. Є різні технології, наприклад, StackGuard або LibSafe, які можуть перевіряти, чи не було спроб модифікації пам'яті ще під час виконання програми. Зокрема, завдяки NX біту, який є в сучасних процесорах, наприклад, да, в інтеловських P4 Прескотах та новіших, система може заборонити виконання коду, який знаходиться в стеку, що значно ускладнює експлуатацію класичних атак на переповнення буфера. Проте також існують обхідні методи, такі як атаки, наприклад, Return to Lib, коли замість виконання коду в стеку зловмисник спрямовує потік виконання до функції стандартної бібліотеки. Іншим методом, який сьогодні я хотіла б з вами розглянути, є статичний аналіз коду, тому що аналіз вихідного коду перед компіляцією дозволяє виявити багато потенційних вразливостей. Наприклад, у Microsoft є теж продукт, який шукає фіксовані типи помилок, наприклад, використання нульових показчиків. Є також і інші рішення, які допомагають знаходити недоліки в коді та покращувати його якість. І хоча ці інструменти не можуть знайти всі можливі вразливості, вони значно зменшують ризики. Трошечки поговоримо про технологію StackGuard, тому що це технологія, яка допомагає захиститися від атак, додаючи спеціальні канарки в стекові кадри функцій. Тобто перед поверненням з функцій програма перевіряє, чи не було змінено ці значення, і якщо було, то вона завершує роботу, запобігаючи виконанню шкідливого коду.
Окрім StackGuard, існують також інші методи захисту, наприклад, StackShield – це додатковий механізм захисту, який перевіряє коректність повернення функцій, запобігаючи виконанню різного небажаного коду, зберігаючи критичні адреси в безпечному місці. Також хорошим методом захисту є технологія ASLR, це рандомізація адресного простору, метод, який ускладнює атаки, змінюючи розташування бібліотек, стеку та інших ключових структур у пам'яті кожного разу при запуску програми. І також є Instruction Set Randomization, ISR. Це дещо експериментальний підхід, який змінює набір інструкцій програми, унеможливлюючи виконання введеного зловмисниками коду. Що ж, давайте трошки підсумуємо взагалі, про що було це відео, було попереднє відео. Справа в тому, що переповнення буфера – це одна з найсерйозніших загроз в сфері кібербезпеки і взагалі в сфері безпеки програмного забезпечення. Тому захист від таких атак вимагає комплексного підходу, який включає в себе як безпечне програмування, так і статичний динамічний аналіз коду, використання різних сучасних апаратних засобів, а також, можливо, додаткове залучення різних технологій, які ми будемо раді допомогти вам підібрати для комплексного захисту вашої системи, вашого коду. Тому бережіть себе, звертайтеся за допомогою до експертів iScutum. Ми завжди з вами на зв'язку.